Да, сьогодні в дев'ята тридцять міський голова зайшов в кабінет. Відповідно, зараз буде повідомлення депутата Верховної Ради про те, що міський голова повернувся одноосібно, вже без працівників, да, будь-кого. Відповідно, будуть складені акти, вони вже складені, що були знято опечатування кабінета. І я думаю, дане питання буде ще вирішуватися в судах. Це затягується питання. І законність дій, відповідно, будуть вирішувати правоохоронні органи щодо дій міського голови колишнього.
Ви звертались за- до суду за роз'ясненням.
Так, так.
Пам'ятаєте, ви говорили, є якась від...
Роз'яснення, на, на жаль, немає. Наскільки мені повідомили, суддя, який приймав дане рішення, він зараз в відпустці.
Угу.
Відповідно, роз'яснення затягується в часі і, безумовно, наша позиція тут однозначна. Поки немає роз'яснення, і міський, колишній міський голова не може займати кабінет. Це навпаки паралізує, це абсолютно безвідповідальна поведінка. Треба дочекатися рішення остаточного, чи Житомирського суду, чи хоча б роз'яснення, а після того вже вчиняти будь-які дії. Бо наслідки всіх зараз цих дій – це буде скасування всіх актів, це зрозуміло. І, ну, перетворюємо місто на велике шоу. Цього не треба робити. Місто має працювати, і депутати міської ради це показали, що ми готові працювати, стабілізували ситуацію за один місяць нашої роботи. Тихо, спокійно, ніяких не було подій. Але міський голова вважає, що він має право порушувати спокій, скажімо, діяльності міста, і замість того, щоб йти на перевибори, готуватися всім до перевиборів, він от влаштовує такі псевдоповернення.
То депутати готові йти на перевибори?
Ми всі готові на все. Ми говоримо, що в такій ситуації, які від, перебуває місто, вже все. Це нереально.
Апеляційна скарга на рішення суду від десятого січня вже подана?
Воно зразу було подано.
Подана, є, так?
Звісно, їм про це було повідомлено, і рішення не набуло чинності, тому самі розумієте. Все, що зараз робиться, це вільне трактування Сергієм Івановичем свого рішення на свою користь. Рішення суду на свою користь. Тому, якщо він хоче дестабілізувати ситуацію ще більше, а він дестабілізував, ви побачили, що приїжджали депутати вже Верховної Ради, тобто зацікавились всі депутати Верховної Ради, які були обрані від Рівненщини. Звернення депутатів було відправлено всім депутатам, без виключення всім депутатським представникам політичних партій. Я думаю, що ми, можливо, будемо продовжувати. Ми було також направлено звернення до губернатора Рівненської області про те, що необхідно зробити зустріч по даній ситуації, що відбувається в місті. А ми чекаємо відповідної реакції, тому що він був у відпустці. Зараз є інформація, що губернатор вийшов з відпустки. Відповідно, ми чекаємо відповіді на наше звернення.
А можливо, ми будемо ініціювати проведення круглих столів щодо даного питання, але ви зрозумієте, те, що зараз відбувається, ну, це, це жах для міста. І за дії одної людини.
На сьогоднішній день ви будете виконувати розпорядження Сергія Анощенка будь-які?
Розпорядження Сергія, Сергія Анощенка, поки мені не буде відповіді від суду щодо роз'яснення рішення, поки не буде відповіді від правоохоронних органів, тому що було звернення до правоохоронних органів щодо незаконних дій громадянина Анощенка, який самовільно зайняв кабінет без виконавчого листа, без роз'яснення суду і так далі.
Ну, саме по роботі виконавчого комітету.
Безумовно, в даній, в даній ситуації прийнято, то есть буде пауза до надання всіх роз'яснень, що і як робити і кому робити. Ну, я думаю, до того часу вже будуть перевибори призначені.
А.
Бо місто в тупіку такому, що вже це всі зрозуміло.
Якщо не будуть призначені, якщо не будуть призначені, то часу перевибори.
А? Вони будуть призначені.
Якщо не будуть.
Ну то буде п'ятий раз
Вони будуть призначені.
Якщо не будуть, то тоді будуть чергові е, рішення
знову.
Ні, перевибори, перевибори будуть призначені, тому що дійсно вже...
про дострокове припинення.
Перевибори кого?
А?
Перевибори чиї вибори?
А це буде вирішувати Рада. Тобто ми не ставимо ні клопотання там, нічого, не перевибори, нічого. Ми інформуємо про ситуацію в місті. Верховна Рада буде приймати рішення. Наскільки мені відомо, проінформовано і про з іншого боку, що треба розпустити Верхов... міську, міську раду. Відповідно, я думаю, вони вже приймуть рішення розпустити і е, міську раду, і розпустити е, достроково припинити повноваження міського голови, і відповідно перевибори. Це не страшно, це краще буде, чим от, от той бардак, який зараз відбувається в місті. Це позор. Це просто треба відійти в сторону було одній людині, почекати рішення і вернутися нормально. А не робити таку колотнечу і робити заручниками своєї, своїх амбіцій місто.
То якщо буде рішення апеляційного суду, то він зможе вернутися нормально?
Безумовно.
І ви не будете...
А ми і зараз не перешкоджаємо. Ми і зараз не перешкоджаємо, ми говоримо, що рішення позавчора що?
А що тут позавчора було тоді? Ну, не перешкоджаєте, якби виконувати Сергія Анощенко обов'язки міського голови, ви кажете?
Я перешкоджаю? Ні, я не перешкоджаю. Де ви бачили, щоб я перешкоджаю?
Ну, ви ж ставили печатку на... коли печатували кабінет.
Ну і що ж я ставив печатку?
То це якби...
Де це є перешкоджання? Скажіть мені.
Ні?
Звісно, ні. Що я десь за руку вивожу там?
М. А там тільки печатка і підпису там не було секретаря міської ради. Там не обов'язково було ставити підпис.
А навіщо?
Ні?
М?
Тільки печатку можна.
М? Так що ситуація, ситуація.
Будуть майже такі самі з двох сторін.
Е, деталізуйте, що значить з двох сторін?
Ну, тобто, приблизно розклад такий ж самий депутатів, і ну, виключати не можна. Міський голова знову став Анощенко. Що тоді?
Ну, я думаю, тоді наше місто прокляте.
Іншого висновку в мене немає. Да, безумовно, якщо буде повторення такої ж ситуації, ну, не знаю, будемо ходити.
Тоді поможуть хресні ходи.
Треба більше, більше тоді молитися в церквах.
Хресні ходи
Ну, можливо, це і жарт, але це не жарт.
Ну,
Е, повторення такої ситуації я не, я вважаю такого неможливо. Тому що, по-перше, виборець побачив, що хто робив. Я думаю, більш виважено підійде до, до обіцянок, які кандидатами кожному обіцялися.
обіцянок.
Ви чудово знаєте, що жодної обіцянки міський голова Сергій Анощенко не виконав. Перше там питання – зменшення тарифів. Да? Де ми бачимо, що ми бачимо з комунальним підприємством плюс п'ятнадцять мільйонів боргу. Підвищення тарифів. Все. Хай люди думають. Крім того, всім чудово зрозуміло, що на ці вибори вже також і політична партія зробила висновки щодо незгуртованості висунення кандидата від опозиційних партій на вибори. Відповідно, на цих виборах вже двадцять депутатів або кандидатів до міського голови не буде. Буде єдиний кандидат від опозиції. Це також буде враховано всіма організаціями міста. І тому, я думаю, більш якісний міський голова з'явиться в нашому місті. Це в будь-якому випадку. Те ж саме стосується і депутатів міської ради. Всім чудово зрозуміло, що до, якщо вибори будуть депутатів міської ради, перейдуть ті ж самі партії, крім «Зеленої планети», і, ну, можливо, зменшиться чисельність деяких партій, збільшиться чисельність деяких партій. Все. Але склад майже буде той же самий. Зміни відбудуться там в персоналі в п'яти-шести особах, не більше. Відповідно, вони будуть ту ж саму політику проводити, яка проводиться зараз. В інтересах міста, захист інтересів міста. І ті програми, які ми починали запроваджувати, ми їх будемо продовжувати далі. Тобто це е, і парк культури і відпочинку, і е, нормальна робота виконавчого комітету е, щодо по відношенню до працівни... мешканців міста. Всі ці напрацювання вони зараз є, і вони будуть партіями політичними виконуватися і так далі. Тому, повірте мені, якщо говорити про е, доцільність переобрання міської ради, ми почистимо, скажімо так, від депутатів, які, можливо, е, випадково попали в міську раду.
Ви зараз когось конкретно маєте на увазі?
Конкретно я нікого не маю на увазі.
Так, просто собі. Угу.
Так.
Скажіть, хто на сьогоднішній день виконує обов'язки директора ка ем ка пе?
На сьогодні, наскільки мені відомо, розпорядження моє про призначення Степанюка не скасовано.
Можна побачити це розпорядження? Його ж немає на офіційному сайті просто опублікованим, тому ми якби...
Зверніться в це відділ, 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 кадровий відділ.
До кого можна звернутися?
Вже у нас
Хто входить до складу виконавчого комітету на сьогоднішній день?
до складу виконавчого комітету за останнім рішенням.
Так само рішення.
Так, це, це члени виконавчого комітету. Рішення воно не скасовано.
Всі прийняті рішення зареєстровані і всі опубліковані.
Всі рішення прийняті, опубліковані, і вони можуть бути скасовані відповідно до рішень Конституційного суду лише в судовому порядку. Все, що там Сергій Іванович думає, що вони автоматично скасовані рішенням, яке було прийнято по сесії чотирнадцятого грудня, це його є припущення, тому що в будь-якому випадку після того він був відсутній на роботі, це раз. У разі відсутності і неможливості виконання своїх обов'язків, обов'язки міського голови виконує секретар міської ради. Відповідно, сесія скликалася секретарем міської ради. Крім того, він був в періоди ще на лікарняному. Також сесія проводилась, коли він був на лікарняному, тим більше. Всі сесії були е, скликані в порядок, який передбачений законом України про місцеве самоврядування. Рішення від десятого нуль першого тринадцятого року Рівненського окружного суду стосувалось лише проведення сесії чотирнадцятого грудня. Щодо сесій, які проводились сімнадцятого, двадцять восьмого, четвертого січня, жодного немає слова в даному рішенні. І це рішення, ви не забувайте, не набуло законної сили. Ми не впевнені в тому, що дане рішення залишиться таким в Житомирському суді. Ми будемо відстоювати свою позицію, що втручання місцевого самоврядування не може бути ні від яких правоохоронних органів. Бо це є безпосереднє втручання.
А від депутатів Верховної Ради України може бути втручання у діяльність місцевого самоврядування.
Від депутатів Верховної Ради, я вважаю, немає втручання.
То це не було втручання позавчора.
Всі наші намагання, вони були проігноровані. Моя позиція є правильна, я керівник, я цар Бог в даному місці, і я буду робити так, як я хочу. З ким буде робити? Сам з собою? Ну, я пам'ятаю, Черновецький міський голова міста Києва теж таке заявляв. І де він зараз?
Він в хорошій країні, там тепло.
Ну,
Ми готові, хай.
Наш, на, наш там уже був, він там записку оставив.
Да.
тому, тому, розумієте, перетворювати Кузнєцовськ на, на друге місто, де випадковий, випадкова людина зайняла місто, місце міського голови.
Хай і наш їде, ми не проти, ради Бога, хоч завтра.
То ті виборці, які за нього проголосували, то вони випадково проголосували.
Я поясню, чому я так кажу. Щодо виборців, це їх вибір. Абсолютно поважаю їх вибір. Але щодо системи обрання міського голови, тут є повне зауваження. По-перше, воно недосконале тим, що є, вибирається п'ятнадцять відсотків, зараз у нас випадок, да? Ми обрали п'ятнадцять відсотків від виборців міста. Обрали міського голову. Коли президента ми обираємо п'ятдесят плюс один.
Так? Якщо виходить, що не набрав п'ятдесят, п'ятдесят відсотків від населення України, ми робимо другий тур. Чому цього немає до міських голів? І це дає вихід тому, що може прийти людина, яка просто не розуміється в місцевому самоврядуванні, немає е, відповідно конструктивного підходу налагодження діалогу між е, депутатами та виконавчим комітетом. Немає менеджерських навиків, господарських навиків. Не можна наводити комунікації близькі. І такі випадки у нас зараз в Україні постійно. І про це, до речі, говорили, говориться постійно на, на законодавчому рівні, що давно необхідно вносити зміни в закон про, місце, про статус депутатів місцевої ради по виборам міського голови. Що має бути два, два тура виборів міського голови.
А по виборам депутатів?
Щоб уникати того, що меншість, яка проголосувала, да, відповідно, стає міським головою. Наша ситуація, ви теж зрозумієте, що був би там, наприклад, другий тур, не факт, що Сергій Іванович би зайняв би місце. І такої колотнечі би явно не було, які є. А вибір кожного виборця ми поважаємо. У нас і депутати, багато кандидатів, які йшли в міські голови, набирали.
Ну, є на сьогоднішній день будь-яке рішення судове, в якому було б визнано дії міського голови Сергія Анощенка незаконними, там, ну, перевищення якісь там обов'язків, ще щось.
Значить, щодо незаконності, це вільне, знову ж таки, трактування Сергієм Івановичем, він захищає свою позицію, да, і говорить, що поки ви мені не покажете рішення суду, да, або рішення чогось і так далі, ви не маєте права мене знімати. Але друга частина статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування України не містить такої вимоги, що ми маємо обов'язково рішення суду якесь надати при прийнятті рішення про дострокове припинення.
Ні, я, я не кажу, що це обов'язково, я просто запитую, чи є таке рішення на сьогоднішній день.
Рішення у нас є, і їх буде ще декілька.
Скільки таких рішень є? Можна з ними ознайомитись?
З рішеннями ми коли готували, вони в пояснюючій записи були зазначені. Да, да.
Зазначені були, так?
Тому по пам'яті я безумовно.
Ну, на словах скажіть, які саме це рішення були, чого вони стосувалися?
Вони стосувалися, ну, по-перше, ми перелік робили, що відповідно неналежна організація роботи, що призводила до прийняття земельних питань, які були оскаржені, відповідно є житомирське рішення по одному із товариств, було рішення по зверненню громадян, що не було розглянуто вчасно безпосередньо міським головою, не виконується рішення Кузнєцовської міської ради, які були прийняті і так далі, тому подібне. Тобто це совокупність дій.
Це не значить, що ми маємо обов'язково якесь одне рішення, і тільки після того е, приймати рішення про дострокове припинення. Стаття двадцять шоста пише чітко, що виключно компетенція міської ради на сесії міської ради вирішується питання про дострокове припинення. Там не пишеться, що необхідно рішення суду і так далі, тому подібне. сімдесят дев'ята стаття теж не пише, що дайте нам рішення суду, і тоді депутати можуть припиняти. Ні. Щодо суду міститься вимога, якщо це буде ініціатива Верховної Ради. Якщо є якесь рішення суду і так далі. От Верховна Рада тоді буде приймати. У нас ми тут, відповідно, як обрані депутати теж територіальною громадою, можемо приймати дане рішення. І для того законодавець зробив, що достроково припинили, тимчасово виконує обов'язки секретар міської ради і призначаються вибори. Два-три місяці у нас виконуючі обов'язки і є вибори. Навіщо затягують цей процес, коли зрозуміло, що голосує більше двох третіх депутатського складу, штучно приводити цю людину назад, втручаннями, не втручаннями, незрозуміло. Але це відбувається. Що, що, що це дає місту? Чи покращується робота після того? Чи починається конструктивний діалог? Цього немає. То для чого законодавець зробив? Щоб ми нормально розібралися, депутати прийняли рішення, Верховна Рада призначила нам вибори, ми обрали нову міську голову. Треба, оберемо ще й депутатів міської ради нових. Але не робіть колотнечу. Все, місто не зможе працювати. Це вже стало зрозуміло всім. Анощенко не йде на жодний конструктив. Звернення, підготовка документів і так далі, воно ж не зупиняється. Всі проекти рішення вони готуються, підготовлюються, відповідно реєструються і так далі. Робота йде, довідки видаються, тому ми працюємо. Працюємо, але кожен в своєму маленькому напрямку, але стратегічні питання, безумовно, не вирішуються. Просто місто паралізовано, тому що немає узгодженості дій. І так далі не може бути. Про що ми, ми говоримо? Призначати треба вибори терміново в нашому місті, і про це було повідомлено і Верховну Раду, і депутатів від Рівненщини Верховної Ради, щоб вони відповідно контролювали це питання по проходженню, пришвидшенню питань про проходження по комісіям. І було вирішено Верховною Радою дане питання. Необхідно і міського голови, і депутатів, хай приймають рішення, воно буде виконане, ми будемо йти на перевибори.
Ви особисто, якщо будуть перевибори депутатів, підете по списку чи по мажоритарці на вибори?
Це буде вирішувати, безумовно, партія, а не...
А це партія вирішує, голова партійна?
Так, так, так. Це ж не особисто я вирішую. Це буде конференція і так далі, тому подібне.
Хто піде як, так?
Да.
А хто буде взагалі?
І хто взагалі буде?
<laughs> Не буде.
Може, мене не буде.
Ради, де був знятий міський голова, так? двадцятого вже позов прокурора про захист там Ну, умовно скажемо, у нього своя позиція, він захищає законність, так?
Без заяви,
Добре.
без заяви Анощенка.
Тепер, в того ж самого прокурора є заяви, депутатські запити про перешкоджання депутатської діяльності. Це є підозра на, на, на злочин? Відповіді нема. Відповідь він, він каже, ми розглядаємо, відповідь буде. Там, значить, за шість днів уже, проте, там за шість днів уже позов прокурорський в суді лежить, да?
Назвав термін два місяці, хоч це неправильно. На протязі десяти днів.
А тут депутатів, скажімо, порушується закон про депутатську діяльність. От мене як депутата, Єви Василівни, всіх без виключення. Прокурор розбирає тридцять днів. Це що?
Він повинен на протязі десяти днів дати нам відповідь.
Це в нас законність така?
Це нас законність така.
Вибіркова законність, може не вибіркова, може Кравця не люблять. А Єва Василівна при чому? А при чому маса депутатів, які працюють в бюджетній сфері? Їхні права порушуються? Порушуються. Є в мене депутатське звернення до прокурора відносно перебування в посадах е, заступників, які вже звільнені рішенням сесії, яке не оскаржене. Не оскаржене рішення сесії. Заступники працюють. Прокурора це не волнує, ні? Це нема ні порушення ніякого, нічого нема. От давайте проти депутатів ми тут ополчимося. Поподнімаємо знамена. От тут да. А тут? Як тут бути? Тут іде пряме, пряме використання, платять людям зарплату, які не мають права ходити на роботу. Людина відлежала на лікарняному, одна з, з, з цих особ півроку в відпустки ходила. Прокурор куди дивиться? Вони вчора сиділи там, розбирали, як же вийти з положення, бо ж приїхали народні депутати. Да, можливо, народні депутати емоційно щось зробили, але ж вони підняли питання, загострили питання, що люди, ну, міняйте якесь відношення, шукайте, шукайте причину.
Що відбувається, да.
Так саме проще, вони поїхали. Сьогодні, завдяки їхнім переговорам, сьогодні е, зайшов громадянин е, в, каб- в кабінет міського голови.
Анощенко.
І знов надуває щоки, крутить усім, не знаю, там, не буду вже виясняти, що. Ну, а де тоді депутатська, де, де прокурорська реакція? Де реакція правоохоронних органів? Лежать депутатські звернення, запити відносно порушення законності недіючим нині міським головою. Де реакція?
Ну як її вирішити, незрозуміло. І дивує позиція самого Сергія Івановича, якщо він так переконаний, що він у всьому правий, що він сто процентів може виграти вибори, чого йому боятися перевиборів?
Він же ж прав.
Чого йому боятися перевиборів? От такими шляхами заходити у міську раду незаконними.
Ну ж є вибори. На виборах.
Я не розумію цього. Я, наприклад, як депутат, перевиборів не боюсь. Ну, і мені здається, а де дивна взагалі ситуація. А для чого депутатський корпус переобирати і витрачати гроші, як Валентина Іллінічна говорила, що ми, як депутати, щось не робимо, ми ж тут гроші не отримуємо. Відповідно до законодавства, ми працюємо тут на громадських засадах, і в комісіях, і кругом. Я навіть із Східниці на сесії приїжджала за п'ятсот кілометрів. Платила гроші за квиток туди і назад. Я знала, що мені треба приїхати на сесію. Розумієте? І якщо Сергій Іванович такий переконаний, що він достойний міський голова, то чого йому боятися перевиборів і отакими шляхами йти? Незрозуміло якими. І заводити місто чим більше, більше і більше в таку безвихідну ситуацію.